Вітаю всіх, четверте листопада сьогодні і відео «Останні новини України». Значить, в Росії горить Н П З і в них блекаут. Невеличкий такий блекаут на Курщині. Була атака на підстанції Волгоградської області. Три райони Курщини без світла. Ну, тобто ми з вами вчора ввечері сиділи без світла, хай і вони теж побудуть в темряві. Поміркують про свої помилки. Хоча це так, навряд чи. Давайте розберемо далі стосовно цього, що відбулося. Я коли вчора прочитала, і що там було шикування військових на Дніпропетровщині, і що прилетіла балістика, чітко, коли вони вийшли отримувати нагороди, найкращі. Там були і пілоти, там були і десантники, ну, коротше, найкраще. Знов шикування і оці нагороди. Кому воно потрібно, це шикування? Кому потрібно нагороди? Та віддайте десь втихеньку і все. Яке шикування? Там, де, там, де дістає балістика, яке шикування? Вже ж казав Сирський, цього не буде. Чому знов? Це просто якась зрада. Я хочу спитати. Трагедія, яка сталася, Дніпропетровська область, Самарський, чи Самарський, чи Самарівський, як правильно, район, куди прилетіла балістика позавчора, ввечері, було шикування військових. Вони отримували нагороди, отримали нагороди посмертно. Хто злив інформацію, що дрона не було, розвіддрона, начебто? Хто злив інформацію, що чітко, чітко там в п'ятій вечора буде шикування, і прям чітко в цю хвилину прилети-, прилетіла балістика? Ну, це ж, це ж не може бути співпадіння. Ну, ми що, дурні чи що? Хто зрадив, хто зрадив стосовно балістики, шикування Дніпропетровська область позавчора? Ну, диявол. Диявол Ієрофант. Вище і карта, тобто помста, якась помста. Помста диявола, помста диявола Ієрофант. До цього причетен Ієрофант. Це якийсь командир. Ну, тобто, це не якийсь там звичайний військовий. Ієрофант – це вище керівництво, хтось вище стоящий. Помста. Дурень, балістика. Помірність. Хто до цього причетний? Колісниця. Сонце. Найкраще. Сонце, найкраще. Зірка, сонце. Там були найкращі. Пона... Помстилися по найкращим. Помста. Хто до цього причетний? Хто до цього причетний?
Повтор того, що було, жертви, відлюдник, е, хитрість, обман. Я думаю, що до цього причетні хтось вище керівництво, якесь вище керівництво. Хто, м, ну ось вище керівництво. Ще раз, хто злив інформацію про те, що буде шикування військових на Дніпропетровщині позавчора і прилетіла балістика? Хто злив цю інформацію? Перемога, королева. Ієрофант. Вище керівництво. Вище керівництво. Тобто із вищих чинов. Далі, м, вже ввечері вчора була інформація, що загибель військових З С У на Дніпропетровщині а, будуть е, відсторонені, відсторонені певні особи. А чого, а чого тільки відсторонені? В тридцятому корпусі морської піхоти е, наразі військові частини, правоохоронні органи проводять слідчі дії з метою з'ясувати всі обставини. А що тут з'ясовувати? По-моєму, і так все понятно. Так, чи понесуть покарання ті, хто винен в трагедії Дніпропетровщина, військові, військові позавчора шикування, балістика, будуть, покара... е, будуть, пок- будуть покарані? Ну, тобто отримають покарання. Диявол, повтор того, що було. Ієрофант. Скинуть якогось, це Ієрофант, скинуть якогось е, керівника, я не знаю, цього тридцятого корпусу, чи як назвати. Тобто це хтось вище, вищестоячий. Він дуже боїться. М, Буде покарання, буде покарання, е, буде покарання, відріжуть, ну, в общем, бачите, руку, відріжуть руку і грошове ще якесь покарання. Тобто бідність і покарання. Ну, що, ну, буде, це, ще раз кажу, це хтось із вищих чинів. А нащо це зробили? Нащо це зробили? Нащо це зробили? Нащо це зробили? Злили інформацію про військових. Нащо? Тим паче, що ти, та- ти там знаходишся, ти керуєш. Знов, ну дивіться, третій раз чи четвертий ієрофант. Нащо Іраф е, в домі? С- Тобто в вашій сім'ї, в вашому домі, у вашій родині завівся зрадник. Оце треба там їх, ш- його. За- Навіщо? Диявол. Ну він працює на диявола, бачите, диявол таємниця, зливає інформацію. За гроші, туз пентаклі, гроші. А може, вз... а може взагалі його вже нема і він кудись поїхав. Карта дороги з грошима, злив інформацію і поїхав, як втік. Ну, це жах.
Так, далі. Білорусь готова розгорнути своїх миротворців в Україні за згодою двох сторін, сказав ком... начальник миротворчої діяльності Сил спецоперації Збройних сил Білорусі Олексій Скабій. Білорусь готова розгорнути своїх миротворців в Україні за згодою двох сторін. Чи будуть миротворці в Україні? Чи будуть миротворці білоруські миротворці в Україні? Будуть, відлюдник. Та ні. Ні. Страх. Ні, пасив. Ви, ви знущаєтесь? Ну, відповідь десять жезлів. Ви що, над нами знущаєтесь? Чи за кого ви нас маєте? Моя відповідь – ні. Британія поставила Україні додаткову партію ракет Storm Shadow. Кількість постачань невідома. Ну і хорошо, що невідомо. І, до речі, можливо, про ці ракети мені показували, коли я вчора робила розклад на тиждень, на сьогоднішній. Там було отримання якогось ресурсу, але таємно. Ну, може, це вони, вони вже, вони вже є. Так, Трамп і Путін можуть зустрітися наприкінці цього місяця, листопада, під час саміту джей двадцять в Африці, заявив президент Фінляндії Стубб. Трамп і Путін можуть зустрітися наприкінці листопада під час саміту джей двадцять в Африці. Дійсно зустрінуться Трамп і Путін в кінці листопада, саміт джей двадцять в Африці. Повтор того, що було, Росія в очікуванні дороги, захист, таємниця, страх. В Росії все одно страх туди, ну, в Путіна страх туди летіти. Угу. Туз мечів, сонце, зірка, смерть, правосуддя, мир. Чи зустрінуться Трамп та Путін наприкінці цього місяця в Африці? В Африці. В Африці. Господи. В Антарктиду хай їдуть і там залишаються. Дім, дев'ятка. Ну, плани є, але диявол, він там може бути, він боїться, розпач, зустрічі. Ну, поки що тільки плани. Він ще зустрічатися з Трампом не готовий, цей Путін. Може, щось до кінця листопада зміниться, і він захоче, поки що він не хоче. Не їхати, не зустрічатися і взагалі.
Китайські Н П З відмовляються від російської нафти після санкцій С Ш А, пише Bloomberg. Дуже цікаво. Давайте спитаємо, чи це правда. Якщо це правда, це буде реальний удар в серце Путіну. Китайські Н П З відмовляються від російської нафти після санкцій С Ш А. Це правда, що китайські Н П З відмовляються від російської нафти? Уход, ілюзія. М, Дурень. Зараз. Це правда? Зупинка грошей частково. Я б сказала, повністю ні, що прям повністю відмовляються, Китай не буде купляти і грама російської нафти. Ні. Повністю ні. Частково якісь компанії так відмовляються. Але взагалі тут ще якась присутня якась хитрість. Ну, тобто повністю, щоб вони не купували Китай, ні. Все одно щось будуть купувати, але частково, але зменшать. Давайте так, зменшать купівлю російської нафти. А ну, я правильно зрозуміла, що китайські компанії зменшать купівлю російської нафти? Зменшать. Диявол, да, диявола взяти в заручники і контролювати цим. Да, як покарання, да, зменшать. Ну, повністю не перестануть, зменшать. Україні, Україні не вистачає сімсот п'ятдесят мільйонів, щоб закрити фінансову потребу в закупівлі газу, каже Зеленський. Він повід- повідомив, що проведе розмову з лідерами країн і з цього приводу наступного тижня. Він зазначив, що, за словами голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, ми отримаємо сто двадцять сім мільйонів, а нам треба сімсот п'ятдесят. Ого. В Україні не вистачає сімсот п'ятдесят мільйонів, щоб закрити фінансову потребу в закупівлі газу. Ну, це вообще. Ну, понятно, тому що вони ж по- знищили. Да, тут бор- боротьба, страх, робота, диявол. Да, диявол в нашому домі, підприємства по видобутку газу, їх диявол знищив. Понятно, що газ треба закуповувати. На це потрібні туз пентаклі, гроші. З грошами важко в нас. З грошима важко. Ладно, чи знайде, е, Укра- чи дадуть Україні, м, гро- два- чи знайде Україна гроші для закупівлі газу? М, Дурень, розбите серце. По всю суму ні. Всю суму не знайде, якусь частку знайде. Тобто щось дадуть, а всю суму ні. Ні, всю суму ні, показує ні. Ч- ч- частку дадуть, тобто якусь частину. Навіть не п'ятдесят відсотків, а менше.
Ось такі новини. Ми непогано йдемо в виробництві наших ракет. І вже сьогодні, це Зеленський каже, вже сьогодні ми застосовуємо нову, нову ракету «Фламінго», «Рута», там ще деякі інші є ракети, «Сапсан». До кінця року ми очікуємо на масове виробництво. Чи буде масове виробництво ракет українських, «Фламінго», «Рута», там «Сапсан», якісь ще? Чи буде масове, чи буде масове виробництво українських ракет типу «Фламінго» до кінця цього року? Чи почнеться масове виробництво? Це все таємниця від диявола. Інформація прихована від диявола. Ось. Ну, почнеться, то й почнеться. Це сила, це наш захист. У нас повинні бути свої ракети, тому що це наш захист. Якщо в Україні не буде своїх ракет, і ракети повинні бути з різною дальністю, тобто у нас мають бути і далекобійні ракети. Якщо в нас не буде ракет, то ми знову будемо голі, босі. Сила, захист і мах. Ми повинні мати різні ракети на озброєнні, щоб до нас не хотілося більше нікому лізти. Це дуже коштовно, на це все потребують кошти. Я думаю, що це производство буде по партнерству совместне з кимось. В процесі, все в процесі, очікуйте. Виробництво в процесі, очікуйте. Така відповідь. Так, ну і давайте останнє питання. Ви сьогодні написали в моєму телеграм-каналі. Спитайте, чому, значить, чому дрони, ракети летять по ен пе зе, чому летять по енергооб'єктам, а чому не летять по аеродромам, по літакам і по складам зі зброєю, з балістикою і так далі. Ну, дивіться, стосовно того ен пе зе і ці електропідстанції, да, це об'єкти, які стоять на місці, і їх не приховати. Це неможливо спрятати. Це тобі не, не ракета і не установка, яку можна загнати кудись під землю в бункер. А це стоїть на місці, воно нерухоме, туди легше влучити. Всі знають, де воно знаходиться. Відкрий карту і на карті позначено. Чого наші не б'ють стосовно складів, літаків, балістики, оцих всіх військових? Ну чому не б'ють? Б'ють, але, мабуть, не все так просто, туди важче попасти, воно, вони постійно його ховають, приховують, переносять, перевозять, пере, пере, я не знаю, перекладають з одного місця в інше.
Чому в останній час е, наші Збройні Сили України не знищують на території Росії е, аеродроми, літаки, склади зі зброєю, склади з балістикою і так далі? Чому? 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 Ну, йде робота, активна робота, стараються щось знищити. Відлюдник, приховано, воно приховано. Ну, ви думаєте, так легко його знайти? Чи воно лежить ось бити по нам? Ні, звісно. Воно приховано і захищено. Ну, так, як я вам і написала. Я навіть, я навіть не знала, що покажу, я просто відчуваю це ось, воно приховано і воно, Ієрофант, це захист, воно захищено. Імператор в очікуванні, плани. Вони його трошечки, вони змінили свої плани, стратегії, вони почали його ховати. Ховати. Ну, бачите, тупік, зв'язані очі, наші не бачать, де воно лежить. А стосовно літаків, ну, дивіться, стосовно оленів, поки долетять туди наші дрони, літа... вони побачать, що вони летять, вони піднімуть літаки та кудись там полетять. Це дуже важко, розумієте? Це дуже важко. Для цього потрібні, е, повинні бути ракети е, швидкі, балістичні, а дрони, вони ж довгенько летять. Е, Таємниця приховують, скрита, все приховано. Вони почали краще ховати. Почали краще це все військове ховати. Військове добро, бачите, ось король мечів, військове добро ми почали ховати. Ну нічого, будуть. Будуть і по складам, і по балістичним цим складам, і по установкам, і по літакам, по аеродромам. А ну, давайте спитаємо, в найближчий місяць чи будуть удари по Росії з боку З С У по аеродромам і по зброї, ракети, ракети, балістичні ракети, там авіабомби, по склади, чи будуть удари по ось таким військовим об'єктам. Знов та ж карта. Стараємось, робимо, що можемо, рубимо з плеча. Знайти важко. Важко знайти. Король мечів, дрони. Башня, да, буде, буде. Дивіться, король дрони, башня і король мечів. На щось військове буде. А що це? Я думаю, удар буде по якимось дронам, склади з дронами, або оці бази, звідкіля запускаються шахеди. І також рух. Це або порт, кораблі, або літаки. Щось буде. Щось готується. Ну, тобто, воно не так, не так все просто. Тобто, готується, щось буде.
Хай чекають. Це все прихована інформація. Хай чекають. Треба так підготуватися, щоб реально знищити, а не просто там щось пошкодити. Тому все буде. Просто це все дуже складно, це все дуже важко. І ми просто не розуміємо, наскільки це все, м, наскільки це все, наскільки це великий труд і взагалі наскільки важко знайти, зробити і ем, спланувати, і щоб все вийшло. Тому воно, ну, воно все буде.